Що це у них товариська сьогодні далі вибере?
Ні. Чого?
А що це? Друга ліга вже?
Бруклін чемпіоном може стати.
Ні, не це. У, у... Похуй. Е, На це, лівий берег.
Звісно, да, товариська. З Чайкою.
Чай. О.
Дві мої команди.
О.
Якби мені ще дві команди подвійний гонорар.
А ти, с- а ти кого коментуєш?
Лівий берег.
Біле? Все, це табло теж вже починає виїжджати.
Розпочинається матч Урбан дивізіону між командами Бруклін та Темп Юнайтед. Номінальні господарі поля Бруклін, номер п'ятнадцятий Олександр Вереша, сьомий Кирило Дегтярьов, одинадцятий Бахтіяр Мамедов, сьомий Олексій Новиков. Без номера Артем Рудий, сорок четвертий Олексій Семенов, номер перший Андрій Фурман, дев'ятий Олексій Штанько, сімдесят сьомий Ігор Штомпель, без номера Дмитро Штомпель, номер сімнадцятий Дмитрій Юрко. І забиває Темп Юнайтед, відзначається номер шостий Владислав Кандубін, рахунок один нуль.
сімнадцятий пас.
Темп Юнайтед в наступному складі: номер четвертий Олександр Єранкін, сімнадцятий Артем Балагура, чотирнадцятий Іван Висоцький, шостий Владислав Кандубін, сьомий Володимир Мосейчук, десятий Михайло Паннов, третій Володимир Полюхович, номер двадцятий Дмитро Полюхович, номер перший Ігор Шатохін.
Вітаємо вас, любі друзі, і запрошуємо на стартовий поєдинок туру в рамках дивізіону Урбан. Бруклін проти Темп Юнайтед. Ось така вивіска. Матч неймовірно інтригуючий, поєдинок, який насправді можна назвати центральним у турі у дивізіоні Урбан. Для Бруклін цей поєдинок може стати такою імовірною коронацією. Адже Олексій Штанько та компанія у цьому сезоні просто ідеально долали турнірну дистанцію, дев'ять перемог у дев'яти матчах попередніх.
Аккуратно.
І, власне, це означає, що Бруклін уже настільки відірвався від найближчих переслідувачів, що вже Цих вихідних команда теоретично навіть може позбавити усіх своїх конкурентів шансів на те, щоб скласти конкуренцію у боротьбі за титул. Так, Брукліну у заключних трьох матчах достатньо трьох балів, аби гарантувати собі титул. Справа в тому, що наразі перевага над Атлетіко Київ два над найближчим переслідувачем складає шість пунктів, але над Атлетіко у Брукліна ще перевага у вигляді перемоги в очному протистоянні.
Есть, Иваныч? Звук есть у вас?
Другий фол. Тим часом у пасиві Брукліна.
Другий командний фол Бруклін.
У Темп Юнайтед свої завдання. Команда Владислава Кандубіна у дебютний свій сезон на Street Football Challenge Kyiv бореться за медалі, щонайменше за бронзові, можливо, навіть за срібні. І для них перемога у цьому матчі теж дуже потрібна. І, в принципі, от багато так уваги я приділив тому, наскільки це важливий поєдинок для обох команд, але при цьому забув відзначити, що уже ми перший гол побачили. У нас рахунок уже нуль один на користь Темп Юнайтед. На другій хвилині капітан Темп Юнайтед Владислав Кандубін з передачі Артема Балагури. Два лідери Темп Юнайтед сконструювали цей гол. Ну і, власне, тим самим вони неначе натякають Брукліну, що із коронацією потрібно зачекати. Повторюся, навіть якщо сьогодні Бруклін програє, втратить свої перші залікові бали, так, це може серйозно погіршити настрій команді Олексія Штанька, але у заключних поєдинках достатньо однієї перемоги здобути Брукліну, аби стати недосяжним для усіх своїх суперників. Включно із сьогоднішнім три спроби. Три спроби у Брукліна задля того, щоб здобути одну перемогу, тому прекрасно розумієте, що, скоріш за все, золото дивізіону Урбан уже нікуди не дінеться від Брукліна. А от Темп Юнайтед очки потрібні неначе кисень, неначе повітря. От, власне, якщо говорити про боротьбу за інші комплекти нагород, у Атлетіко Київ два двадцять один бал. Після дев'яти зіграних матчів у Темп Юнайтед дев'ятнадцять. У Assistant Group теж дев'ятнадцять. По дев'ять матчів зіграли Темп Юнайтед та Assistant Group, і у White City вісімнадцять очок. І при цьому не варто забувати ще про Гетьман Київ. У колективу Ігоря Криворучка п'ятнадцять балів теж після дев'яти зіграних матчів. І вражаюча серія із п'яти перемог поспіль. Ну і в Олімпа теж п'ятнадцять очок після дев'яти проведених поєдинків. А власне Олімп та Гетьман Київ Ці колективи навряд чи можна називати такими реальними претендентами на титул. А тим часом забиває Бруклін! Шатохін не зумів впоратися із цим потужним ударом від Кирила Дєгтярьова, і на шостій хвилині рахунок стає рівним.
На шостій хвилині рахунок стає один один. Забиває Кирило Дегтярьов, Бруклін.
Так, тому, власне, за срібні, за бронзові нагороди в дивізіоні Урбан очікується неймовірно запекла, безкомпромісна боротьба за участю названих колективів. От, скоріш за все, White City, Assistant Group, Temp United та Атлетіко Київ два претендуватимуть на срібні та бронзові нагороди. Можливо, ще Гетьман Київ та Олімп теж вклиняться у цю боротьбу, але на це шанси значно нижчі. І от Темп Юнайтед задля того, щоб у цій боротьбі вийти переможцем, очки теж потрібні, не наче повітря, але свою перемогу вони вже втрачають після голу Кирила Дєгтярьова. До речі, стосовно Дєгтярьова, він є одним з найкращих бомбардирів дивізіоні, дивізіону Урбан, але... Але у нас тим часом е, фол. Перше порушення правил у пасиві Темп Юнайтед.
Перший командний фол Темп Юнайтед.
два один за фолами. Про Дегтярьова продовжимо після цього штрафного. Два поспіль удари і забиває Ігор Штомпель з другої спроби. Ось це так гарматний вистріл від сімдесят сьомого номера. Шикарний удар у дальню дев'ятку без шансів для Шатохіна. І от Бруклін уже попереду на сьомій хвилині.
Забиває Бруклін, відзначається номер сімдесят сім Ігор Штомпель. Рахунок два один.
Отож, два один і от, власне, уже Бруклін попереду. Буквально в інтервалі якоїсь однієї хвилини двічі відзначається команда Олексія Шнанька. І все перевертає догори дригом у цьому матчі. А зараз Штомпель зажував м'яч, не зміг завдати такого повноцінного удару. Панов. Панов, до речі, повернувся після дискваліфікації у позаминулому поєдинку Темп Юнайтед, якщо я не помиляюся, він був вилучений у протистоянні із White City. Абсолютно таке безглузде вилучення, оскільки другу свою жовту отримав Панов за надто бурхливе святкування власного ж голу прямісінько перед обличчями суперників. І тому попередній матч за участю Темп Юнайтед проти Аптех Тім Панов змушений був пропускати. Але на цей надважливий поєдинок проти Брукліна десятий номер повертається у заявку.
А, так от, стосовно Дегтярьова, давайте все-таки про нього завершимо розмову. Він є одним з найкращих бомбардирів дивізіону Урбан. тринадцять голів він забив. Сьогодні чотирнадцятий він оформив. Більше у цій лізі забив, до речі, інший футболіст, який теж присутній сьогодні на полі у звітному двобої. Це Артем Балагура. У нього п'ятнадцять забитих м'ячів, тобто на один більше, ніж у Дегтярьова. Балагура сьогодні асистував, але ще не забивав самотужки. Але справа в тому, що Дегтярьова занадто рідко ми бачимо на полі. Він приїжджає тільки на такі поєдинки топ-рівня, не наче якийсь запрошений гість, не наче якась зірка. Він приїжджає тільки на такі топові протистояння, надважливі в турнірному контексті. На подібні рядові поєдинки Дегтярьов не приїжджає. Тому от чотирнадцятий гол він сьогодні забиває, хоча проводить у сезоні тільки п'ятий матч. Загалом же Бруклін проводить десятий поєдинок, тому така запрошена зірка Кирило Дегтярьов, але коли потрібно, він приїжджає і запалює у складі Брукліна щоразу, як тільки но з'являється на полі. У попередній атаці, до речі, Бруклін міг забивати уже третій гол, збільшувати свою перевагу до двох м'ячів, але Рудий все-таки не зумів влучити у площину воріт. Тому, власне, ще потрібно цей поєдинок не лише розглядати в такому загальнокомандному протистоянні, а й в індивідуальному. У нас зустрічаються два найкращі бомбардири дивізіону Урбан по різні боки барикад. Кирило Дегтярьов, футболіст Брукліна, в якого вже чотирнадцять голів з урахуванням сьогоднішнього забитого м'яча, і Артем Балагура, в якого п'ятнадцять. Можливо, і в такому індивідуальному протистоянні сьогодні ми отримаємо таку масну відповідь стосовно того, хто все-таки стане найкращим голеадором Ліги Урбан. Стосовно того, хто теж поруч знаходиться у заліку найкращих бомбардирів, до речі, тут ще один представник Брукліна, капітан цього колективу Олексій Штанько, в якого дванадцять голів, тобто на два голи він відстає від Дегтярьова і на три від Балагури. Тут ціла низка футболістів забили по дванадцять м'ячів. Ще Олександр Зоря, гравець А Ф К White City, Руслан Бринза із Гетьмана і Артем Бородін із Фавбет Тім. В усіх цих футболістів по дванадцять голів, і вони теж, в принципі, За хорошої результативності в заключних турах цього сезону можуть претендувати на статус найкращого голеадора дивізіону Урбан. Але поки що все-таки найвищі шанси на здобуття цієї нагороди мають Дігтярьов та Балагура. А зараз момент, до речі, Мамедова, добивання Штанька! І от Штанько, капітан Брукліна, міг не лише подвоювати перевагу своєї команди, а й скорочувати своє відставання від Артема Балагури, від лідера у заліку найкращих бомбардирів. Але я впевнений, що Штанько зараз не думає ні про які індивідуальні нагороди. Йому, як капітану старожилу нашого турніру, дуже важливо нарешті привести цей колектив до чемпіонського титулу, до омріяного чемпіонського титулу. Заради цього навіть Бруклін вирішив понизитися у класі перед стартом цього сезону аж до дивізіону Урбан. І все задля того, щоб здобути омріяне золото. І от, власне, команда впевнено крокує до цієї мети. Дев'ять перемог у дев'яти стартових матчах. Єдина команда у цій лізі, яка не втратила ще жодного залікового пункту. Але цей матч проти Темп Юнайтед, як показує дванадцять з половиною зіграних хвилин, складається не так просто. Так, Бруклін веде два один, але Темп Юнайтед нав'язує дуже гідну боротьбу, дає реальний бій супернику. І зараз, до речі, тайм-аут за сім з половиною хвилин до кінця першої половини зустрічі бере саме команда Владислава Кандубіна.
Табло выключили.
А ну да подергай. Руслан, табло что-то выключил.
семь тридцать оставалось.
семь тридцать.
семь тридцать оставалось, я взял.
Отож, команди на поле повернулися. два один, Бруклін попереду. Повторюся, у цьому матчі Бруклін може вже достроково собі гарантувати чемпіонський титул. І взагалі три спроби, включно із сьогоднішньою, є у команди Олексія Штанька, аби набрати три бали, аби просто разочок перемогти. І за рахунок цього навіть математичних шансів не залишити конкурентів у боротьбі за чемпіонський титул у дивізіоні Урбан. Можливо, вже сьогодні справді ми дізнаємося ім'я першого чемпіона серед усіх дивізіонів Street Football Challenge Kyiv. Можливо, цією командою стане Бруклін.
А рахунок поки що той, який влаштовує команду Олексія Штанька. Олексій Штанько.
На табло время там.
Олексій Штанько марнує ще один момент. Було сім тридцять, коли
Так оно и стоит.
Ну правильно, а воно ж не може без.
А может, у Вовы там, у Вовы там?
Так, Штанько кілька моментів сьогодні вже змарнував для того, щоб покращити свій гольовий доробок. Зараз Кандубін! Кандубін знову забиває з передачі Балагури. Знову в цьому ж напрямку у нас працює подібна зв'язочка у Темп Юнайтед. І рахунок у нашому матчі стає рівним. На п'ятнадцятій хвилині. Балагура дубль із асистів виконує, а Кандубін дубль із голів. До речі, такий цікавий факт потрібно відзначити по першому тайму у цьому протистоянні. Темп Юнайтед має двох яскраво виражених лідерів. Це Артем Балагура і капітан команди Владислав Кандубін. Балагура на даний момент є лідером у списку найкращих бомбардирів Ліги Урбан. Ми про це вже згадували, в нього п'ятнадцять голів. Третій. Але сьогодні Балагура не забиває. Балагура якраз роздає результативні передачі. А забиває Владислав Кандубін, який у свою чергу є найкращим асистентом Ліги Урбан. В нього дев'ять результативних передач. Тому можна сказати, якщо в попередніх поєдинках по ходу всієї турнірної дистанції саме Кандубін роздавав асисти на Балагуру зазвичай. Сьогодні у нас ця зв'язка працює у зворотньому напрямку. Балагура асистує, забиває Кандубін. А рахунок у нашому матчі рівний два два. Такий результат не влаштує, напевно, ні Бруклін, ні Темп Юнайтед.
А когда Капелосин играл? Когда, не помнишь?
А Бруклін за такого результату, схоже, змушений буде відкласти своє чемпіонське коронування у Лізі Урбан щонайменше на один тиждень. А Темп Юнайтед може випасти із топ-трійки Ліги Урбан, якщо очки втратить, якщо конкуренти ще й здобудуть перемоги. А зараз момент у Дмитра Штомпеля. Штомпель не переграє Шатохіна і, зрештою, вибито м'яч за межі нашої футбольної арени футболістами Темп Юнайтед, які розряджають обстановку. Стосовно конкурентів Темп Юнайтед, давайте загалом зараз озвучимо, які ще поєдинки у Лізі Урбан і коли вони відбудуться. Усі п'ять матчів, які заплановані цього вікенду у дивізіоні Урбан, всі вони будуть сьогодні зіграні.
А зараз удар Дігтярьова заблоковано. Черговий стандарт будуть виконувати номінальні господарі. Продовжимо після цього кутового про календар наступних поєдинків у дивізіоні Урбан. Так от, до удару справа не доходить. Наступний матч, який нас із вами чекає об одинадцятій сорок. Гетьман Київ. Зараз момент у Темп Юнайтед і Полюхович. Дмитро Полюхович не реалізовує вихід віч-навіч із Андрієм Фурманом. Об одинадцятій сорок Атлетіко Київ два, друга команда дивізіону Урбан, зустрічатиметься із Гетьман Київ. Гетьман Київ, який не такі реальні шанси має на те, щоб потрапити на п'єдестал пошани, але команда, яка перебуває у шаленій формі. П'ять перемог поспіль здобули підопічні Ігоря Криворучка і, звісно, бажатимуть продовжити цю серію. А Атлетіко Київ насправді може навіть трішечки відродити чемпіонську інтригу, якщо Бруклін, звісно, сьогодні не переможе. На якусь крихту хоча б, але Атлетіко у випадку своєї перемоги над Гетьманом зможе скоротити відставання від Брукліна і тим самим створити якийсь додатковий тиск. Тиск психологічного характеру, оскільки очне протистояння ці команди вже зіграли, і Бруклін переміг ще в першій половині сезону з рахунком один нуль, але тим не менш. Про це теж потрібно говорити. Далі о дванадцятій тридцять п'ять White City проти ю еф ес Old Boys. White City – це ще один конкурент Temp United, команда, яка тільки на один бал відстає від колективу Владислава Кандубіна. О чотирнадцятій двадцять п'ять єдиний матч туру у дивізіоні Урбан, який позбавлений якогось турнірного значення. Це дуель двох колективів із нижньої половини табелю про ранги Favbet Team проти Team Київ. І о п'ятнадцятій двадцять закриватимуть програму звітного туру Assistant Group та Олімп. Assistant Group має таку ж кількість балів, як і Temp United, але Олімп, як і Гетьман Київ, ще певні такі теоретичні шанси зберігає на те, щоб фінішувати на п'єдесталі пошани. Тому, зрештою, потрібно говорити, що ледь не всі конкуренти Темп Юнайтед у цьому турі проводять непрості поєдинки, в яких здобути максимум буде вкрай важко. Атлетіко Київ два з Гетьманом.
Ваныч, Саня, последняя пошла минута.
Assistant Group із Олімпом. От тільки White City, можна сказати, такий більш-менш прохідний суперник. ю еф ес Old Boys, котрий не перемагає вже шість турів поспіль. Тому ось така, власне, ситуація із конкурентами Темп Юнайтед. Такі матчі у нас заплановані сьогодні у дивізіоні Урбан. Можливо, повторюся, сьогодні ми дізнаємося ім'я першого чемпіона на Street Football Challenge Kyiv, але для цього Брукліну потрібно неодмінно перемагати Темп Юнайтед. Рахунок у нас рівний два два. Уже остання хвилина чистого часу триває у першому таймі. Дігтярьов. Дігтярьов зберігає м'яч. Дігтярьов все ж таки не зумів проскочити двох суперників і проти Балагури все-таки фіксується фол. Четверте порушення правил у пасиві Брукліна. У Темп Юнайтед, нагадаю, залишається тільки один фол.
Там и в мяч, и в ногу, по-моему.
Так, два два. На голи Дігтярьова та Ігоря Штомпеля у Темп Юнайтед дублем відповів Владислав Кандубін. Двома асистами відзначився Артем Балагура. Про таку цікаву зміну ролей між цими двома футболістами Темп Юнайтед ми згадали. Балагура пробивав зі штрафного, Фурман на місці і врятував свою команду. А зараз Рудий забиває! Рудий знову виводить уперед Бруклін за сімнадцять секунд до свистка на перерву.
А який рахунок?
Артем Рудий робить рахунок три два.
На двадцятій хвилині стає рахунок три два. Артем Рудий виводить Бруклін вперед. Залишається десять секунд.
Так, і Бруклін все-таки повертає собі лідерство в рахунку. В ендшпілі першого тайму три два. І це вже той результат, який